Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про аксесуар для ліхтарів Fenix, тактичне кільце A R L нуль один. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Не так часто у нас на огляди потрапляють подібні аксесуари, але це штука прикольна, функціональна. Вона має свої плюси і недоліки, тому давайте про них поговоримо і подивимося, що може і для чого цей аксесуар. Огляд буде не дуже довгим, тому що тут, в принципі, і розповідати особливо нема про що. Кільце виконано з пластику, одягається на ліхтар і необхідно, щоб використовувати ліхтар, зручніше затискати в долоні, ну і за необхідності в певній мірі використовувати оцей виступ як ударний елемент. Деякі виробники типу Brinyte, Nextorch роблять ці кільця з алюмінією, з більш агресивним кігтем тут, або вольфрамовою вставкою, щоб бити скло. Fenix пішли по таким, такому от шляху, використовуючи чисто пластик. Сумісність з такими моделями ліхтарів маємо. В принципі, непоганий перелік, але можна було його більш розширити, якби змінити конструкцію, і кільце одягалось не на корпус по колу, а защолкувалось на кліпсу або замість кліпси. Маємо ліхтарик Fenix T K шістнадцять. Щоб одягнути кільце, нам необхідно розкрутити корпус. Маємо кришку, вона одягається таким от чином. І після чого ми убираємо кліпсу у прорізь і закручуємо нашу кришку. Все, ліхтарик у нас з встановленим тактичним кільцем. Причому наперед можна вибрати положення, в якому у нас буде розташована кліпса. Ось так виглядає ліхтар з встановленим тактичним кільцем. Положення кліпси ми обираємо наперед. Можна провернути кільце на корпусі, але крім того, що кільце затиснуте кришкою, ми також маємо виступи на самому пластику, які попадають у виступи на кришці. І, відповідно, за рахунок цього воно у нас не провертається, і положення корпусу відносно кнопок та кільця завжди стабільне. Так ми можемо, прикладаючи зусилля, його змістити, але цим самим ми зітремо пластик і воно вже не буде в нас так надійно фіксуватись. Що я мав на увазі, коли казав, що можна було зробити іншу конструкцію? У деяких виробників це кільце суміщене з пружиною, з кліпсою. Відповідно, за необхідності ми це кільце одягаємо на кліпсу І ми маємо, що кільце фіксується на кліпсі на цьому положенні. Відповідно, ми можемо міняти це кільце дуже швидко, не розкручуючи ліхтар. А тут у нас, щоб зарядити акумулятор, треба ліхтар розкручувати. І я думаю, що в моєму випадку це кільце буде жити на ліхтарі пі ді тридцять шість червоного кольору, який, про який я робив огляд раніше. Така от, такий от цікавий аксесуар. Має плюси, недоліки, для чого використовується, ну, зручність утримання, як я вже казав, додатковий якийсь такий елемент е, дизайну, додатковий елемент самозахисту, ну, хоча він умовний, бо це пластик. З іншого боку, до пластику ніяких питань не буде в разі чого. Такий ось елемент Fenix A R L нуль один. Посилання дивіться в описі до відео, і там же є промокод на знижку на придбання цього аксесуару. Дякую всім за увагу. Слава Україні!